Було раніше, пригадав, коли закличку запускав. Я знав прогноз, що буде сніг, тож упустити шанс не міг. А з вами щось таке бувало, щоб ні сіло, ані впало, звідкиля ж воно взялося, не було, та й почалося. Як задав усім мороку, щоб підняли праву руку, праву, якщо хочете снігу, чи серйозно, чи для сміху. Повірили і молодці на сказані слова ось ці. Потім, ніби ненароком, сніжку випало нівроку. Та кілька днів всього пройшло, і снігу ніби й не було. Без снігу стали поле й сад, лиш залишився сракопад. Сніжок потрохи розтає, і знову мерзне, лід стає. Небезпека рядом ходить, обережність не зашкодить. Щоби на горе чи біду не посковзнутись на льоду. Ви ж маєте добре знати, впасти легше, ніж вставати. Я не буду жартувати і не стану вас лякати. Щось піде не так, пробачте, чим закінчиться, побачте. Тож даю нову закличку, теж у дві стрічки, невеличку. Як не хочете завірюхи, то візьміть себе за вухо. Десь почув, та не дослухав, за яке узятись вухо, чи за праве, чи за ліве, дуже це уже важливо. І ще, мабуть, треба знати, рукою якою брати. Ніби права ліве вухо, буде добра завірюха, а як ліва праве вухо, буде менша завірюха. Ще почулось, чуже вухо, то не буде завірюхи. Якщо ж візьметесь не за те, так стільки снігу намете, що будем лопату брати і доріжки прочищати. Інформація ця звідки? З інтернету, звісно, звідки ж? Вони наперед там знають, потім нам повідомляють. Та буває пізновато і немає винуватих. Чи інформують тоді враз, нежданно це прийшло до нас. Інтернет нам правду каже, ніби хліб медочком маже. Це я кажу так, до слова, все, спинився, йду по дрова. Бо як стане замітати, тоді як я вийду з хати? Як же внесу дров із двору, натопить, щоб грубку впору? Та хтось скаже, що не дарма, саме для цього є зима, щоб був сніг і завірюха, щоб померзли ніс і вуха, щоб були і гірка, і сани, щоби ми раділи самі, щоб від нас не було чути: ох, і лютий місяць лютий. Тож хочу на добрім слові я закінчити розмову. Ну а вам самим рішати, як за вухо кого брати. Взяли вже? Перестарались, завірюха вже почалась, мерзне ніс і мерзнуть щоки, завдає зима мороки.
А я зараз вийду з хати і візьмуся за лопату, та й прокину сніг гарненько, щоб було ходить зручненько. Вмить узуюся калоші, підійду і спитаю Міші, чи замерз. Та що ж він скаже, знаю сам, що змерз він тоже. Сніг від хати відкидаю, з підвіконників змітаю, щоби всі люди могли бачити, є господар у цій хаті. Потім побіжу до грубки, щоб зігріти мерзлі руки, відігріюсь, дальше буде вірш, кіно, чекають люди.